Добрий раночок. Можливо, у вас день, можливо, у вас вже вечір або ніч. Я не знаю. У мене ранок. Чи він добрий? Ну таке. Хотілося б поспати трошечки побільше, тому що зараз п'ять двадцять сім ранку. О, жопа. <laughs> І я їду сьогодні бревет Поліські шляхи, двісті кілометрів ґрунтами. Фух. Я казав вам, що це буде два дня гравійного контента, але я так подумав. Я вирішив поїхати ґрунтовий бревет на контрілі. Покайфувати і не страждати е, на тому грейдері, на тій гравійці. Подумав, нафіг воно мені надо. Вчора приїхав соточку на гревелі, була гоночка, райдаут. Я думаю, відео вже є на каналі. Сьогодні план не риганіна, а відносно в комфортному темпі. Відносно. Я думаю, це як завжди буде тридцять плюс <laughs> по швидкості. То що з Льошею Морозовим по-іншому їздити не можна. От і все, зараз тулю на шулявку до пацанів. Там завантажуємося в бусик і їдемо в Коростень. Маршрут у нас з Коростеня в Київ по самим сочним гравійкам е, області. А ви можете поки підписатися на мій ютубчик, на мій інстаграмчик, тікток і поставити вподобання цьому відосу, а ми полетіли завантажуватись. Добрий раночок.
О, контент, контент пошел.
У мене жопа болить.
Е, Вчора розказували знайомі історію, що якийсь чувак прийшов в магазин і докопався за те, що йому продали вельчик з лефті. І через це, коли е, на покатушки влетів котяра в нього, він вместо того, щоб вдаритися об вилку і отлетіть назад, він влетів в колесо, і чувак упав.
Пара-пара-пам. А казав би, була б нормальна вилка, було б все хорошо, да? Я не знаю, у нас таких клієнтів нема, у нас всі хороші люди. <laughs> Це по-любому велогу прийшли такі. <laughs> О, бля, добрий ранок, нахуй. Повітряна тривога. Переходимо всі в покриття.
Що сьогодні?
Що, я на МТБшки?
Ой, на цьому, не на гревелі.
А я вирішив сьогодні покайфувати трошки. У мене мозоль на жопі, я не можу.
А, мозольний друг, здравствуйте.
<laughs> Добрий день.
Та
Ні, взагалі просто я давно хотів цей маршрут проїхати на МТБ, і чогось я згадав, що в мене є контріла, поняв. І я такий, та, бля, поїду покайфую. Не хочу яйця відбивати на грейдері. Тому хай подвеска працює на мене. А чого ти не пристібаєшся?
До речі, ну,
Треба пристібатися.
Присягнись.
якийсь робить.
А тут є чим вообще тут чим прист...
Да, блядь.
Присягнись, да.
Тут є чим пристегуватися?
На, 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 вот.
Да. Да, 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 да.
А що за техніка безопасности, пацани? Бля, мені страшно. Сейчас як дадуть двісті в пол, я обосрусь. Діду, як ваші діла?
Вже довго з самого ранку? Да.
Нормально. Я, ну, дід живе на німісілі, що я вам можу сказати?
Нема сил, п'єм не, не сил.
Німісіл.
О, правильно, я теж так роблю. Тільки я водичкою його запиваю ще. А ти отак чвакаєш просто чи що?
Угу, угу.
Смачно?
Смачно.
Я коли так роблю і водою запиваю, мені мала каже, ти що, говорить, геть здурів? Говорить, не роби так. Говорю, чого? Говорить, ну треба теплою водою, коротше, розбавити. Говорю, яка різниця? Ну, типа, ти його їш, воно тобі потрапляє всередину, яка різниця, яким, яким чином воно там з водою, без води запіл, і все, воно освоюється там собі. Не встигли, блін, приїхав вже мільйон зупинок, ось на заправку, пити кофе, пісять, какать, кікакіли. Дуже схожий.
Максимально. Німісіловий хот-дог.
Ти попросив майонез німісіловий?
Да, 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 німісіловий.
Льоша особо дома робить капельниці з німісіла. Все! О, розпаковка. Ізотонік. <laughs> Мивач скла. Льош, то це якраз тобі треба. Бля, подивись на буржуї, всі на карбованих колесах поприїжджали. У нас ще грошей немає, щоб на контрілу карбонові колеса поставити.
Єбать! Мене наче хтось трахнув колесо, блядь, серйозно, ну подивись, подивись, блядь, ну в натурі я перший раз бачу,
А ще з тебе трахну, Льоша.
Я звужується, бачиш?
я перший раз бачу таку здорову дирку, блядь, ну, шато, shatoha, блядь, подивись, я, ну серйозно, а ну дай, да, да, да я подивлюсь, дивись, блядь, Єбать, на, на ши, ну, блядь, подивись.
Дядя, да, та в тебе дирка ще більша. Нормальна дирка. Що ти починаєш? Ти на гей-парад приїхав чи що?
Я їхав в Інтерсіті, поняв, там всі такі.
Да.
О! Йдем?
Шлюха дырявая такая.
У нас так принято.
Шлюха потаскуха. Ни один натурал на нормальном велосипеде приехал. На подвесочном. Что, базарнул?
Галоном забуем, блядь.
Давай, доставай. Сейчас побазарим, сынок.
Слушай, сейчас тебя задую, блядь.
Пшик-пшик.
Я...
Друг друг. Хто там? Чик.
Диви, диви.
Ми вже стартанули, молодіж. Вже в Коростені. Льоша, як завжди, обідався, уїхав. О, дивіться, вже когось доганяємо. Якась група бреветерів. Та ти що? Їду, балдею, конечно. На, на скальпелі. Мяу-мяу-мяу! Це перший ка пе?
Я зараз засуну. Ну, воно хер.
Герметика, походу, немає, да?
Да є, я доливав.
Коли ти доливав?
Ні, чекай, оце от маленька така хуйня.
Та в прошлом году, понял.
Да. Ти розхуярив
В начале сезона.
А що, висихає? Дивіться, що знайшли. Хтось із ребят попереду загубив. Поки ми ремонтувались, вони поїхали вперед. Це потеряли інструменти. То передамо їм сюрприз. Вони, може, і не помітили навіть. Тільки трясучка почалась на грейдері, і воно все повилітало, походу. Це послав!
Уебать.
Да, дивіться. Ланцюга потеряв. От у мене на Шимано ще ні разу не спадало. А ті уїхали, навіть не почекали. Падлюки такі. Проїхали пару кілометрів і знову травить колесо. Треба черв'я лупашить. Не ругайся, мама дивиться.
На, режик.
Мама дивиться?
Да, моя мама завжди дивиться моє відео. Привіт, мама.
Замати зміє. <laughs> Сказав, що того, говорить, не матюкайтесь.
Не матюкайтеся, да.
Бляха-муха, оце кіно. Тільки що оса в голову вжалила. Залетіла в шолом, як бахнула, бляха, в башку. Ну, жала не залишилось. Я його, походу, сняв сразу рукою. Башка пече, просто капець. Пам'ятаю, як ісова часа мене вжалила в голову, коли я е, челендж робив еверестінг у двадцять якомусь там другому чи третьому році. Це ми тільки приїхали двадцять чотири кілометри. Печень почала боліти, овса вжалила в голову. Клас. У-у-у. Красотища какая. Оце долбить. Бляха, як я обожнюю цей маршрут, це просто капець. Найепічніший гревел, гарні ліса і грейдер, котрий вибиває з тебе всю душу, навіть на підвісі. <laughs> Ой, прикольно. Аби тут не провалитися зараз. <laughs> А що написано фото КП? десять хвилин тому тільки фоткалися. Перекус.
Хавка через...
Привет, чикачек.
Ебать, через двадцать километров.
Endurance bar. Energy for, for performance. Їхали в село Малані. Малині? Малині якась.
Мелани. В честь порно- порноактрисы назвали.
Церков, підемо помолимося. За Льоша на плече.
Кстати, на, нам бы не помешало зайти в церкву.
<laughs> Перед кожною грою, перед кожною грою ми ходимо в церкву.
Ну ему.
Перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Виграв. Виграв. Бабуську виграв. Пока! Ох, їб... Ого! Це пісочок. Зараз не буде цей Льошка. Льошка матюкаться.
Пока.
Добрий день. Що? Пиво йдемо пить? Перший повноцінний підстоп. Йдемо в магазик, щось брати, підгризти.
А які білі?
Дай Боже.
Там що, пиво на розлів було?
Да. І ще нуль три можна було взяти. Щоб ви розуміли, у мене башка болить досі від того, як мене вкусила оса, блядь.
Бджол.
Отут уже... Та ні, не бджола, оса. Отут десь, коротше, на башки у мене, блядь, воно не фокусується ніхера, наверное.
Шикарно, видно, видно.
Видно, да, щось? А ну зніми.
Давай, давай.
Гарно видно.
Отак.
Коротше, тут десь у мене гуля, і воно досі у мене болить. Типа як синяк. На початку пекло капець, а зараз просто болить. Квасослав уже, ще, уже другий літр квасу п'є.
Переход, хочеш зробити красивий?
А ну.
Отак. Оп.
Понеслась! Наїлися, напилися квасу. Тепер грейдер матрасим. У! Долбёжка погнала! Ва! Приїхали нарешті на озеро трошки покупатися. О, тут можна і попригати. Тільки що так витрахав той грейдер, капець. Льоша, блін, я не знаю, як Льоша оце їде з травмою плеча. Ще більше себе оце насилує. Ти бидло! О. Да?
Вообще.
Подобається?
Это оно.
Покажи сісю. О, гарно.
А, якщо
А Саласлав не хоче купатися, бачите?
Та я собі жопу тоді сотру.
Сотреш?
Ну сейчас, якщо намочу бібу.
Так смаж потім. А, ти, ти без трусиків, да?
Конечно.
Ну, понятно, треба було плавочки брати. Трошки освіжилися, покупались, маленько відпочили. Проїхали тільки сімдесят шість кілометрів. Я вже так задовбався, що просто капець. Я от після вчорашніх хвалів е, на це не відновився. Їдеться тяжко, по відчуттям, що приїхав вже кілометрів сто п'ятдесят. Жопа болить, голова досі болить, в цілому все окей, але, чесно, так вже впадло. Я б взяв, я вже хотів би приїхати додому, взяти бутилочку півка з якоюсь рибкою, <laughs> сидіть, балдеть під кондьором вдома. На Малинському кар'єрі. Пацани не хотіли чекати і їхати купатися тут, тому ми купалися в тому водосховищі. А всього лиш треба було почекати хвилин, ну, блін, п'ятнадцять-двадцять, проїхати ще десь п'ять кілометрів. І все. І ми були б на гарному, чистому кар'єрі. Я вже трошечки задовбався, якщо чесно. Силослав.
Що? Я пить хочу опять, кваса хочу, блядь.
Втомився чи ні? <laughs> Холодне кікакіли, півка холодненького, да?
Пивка якось їбануть. Ну я кого вже заїбав.
Паровозика ма- маслаєм, маслаєм по асфальтику. Скоро знову трушна гравійка з грейдером почнеться. Ой-ой-ой, та ти що? Що за запрещеночка?
Ебанеш цей чорний квадрат, блядь.
Ось вона понеслась, вкуснятина. А у нас, а у нас чергове ка пе. І вже у нас є сто одинадцять кілометрів. Так, сто одинадцять і один. <laughs> Фу, середня двадцять чотири і три. Хочу домой. Фух, щось геть погано. Той самий, той самий бачок. Покушали. Тепер ригайте, чим ви кушали. Маршрут починається одразу з пісочка. Виїхали з найкращої гравійки у лісі. І зараз буде піщане поле. Ох, тут Морозов настраждається зараз. В тому році він тут матюкався, нервував. Я від нього поїхав, а він потім на мене образився. Все, Льоша включив свій паровоз, локомотив. Їдемо тридцять п'ять тридцять вісім. <laughs> Льоша дуже поспішає поїсти плову. Я не знаю, як це дожити. Це просто капець. Я тупо варений. Ще залишилось кілометрів тридцять п'ять, наверное, біля сорока. Я, я так перегрів, короче, вообще спіймав, наверное. Тільки що купив холодної води, хоч умився. Не, нічого не хочеться коментувати. Дуже погано. Одна з останніх ділянок також була знову через пісок. Не, я там ледь їхав, це закинувся кофеїновим гелем на сто вісімдесят міліграм, щоб хоч якось вже доїхати додому. Не їда, не вода, вообще нічого в рот не лізе. А енергії вже нема. А це Льошине любиме місце. Він тут рік тому колесо шандарахнув, погнув обод. І причому без камерка всі діла, але так, так всадив обод, що погнуло, і без камерка просто зірвалася. І це, що ви розуміли, ця ділянка була колись Київської сотки. Це жесть повна. І так, це остання ділянка з бездоріжжям. Коцюбинське, Ірпінський лісок.
Нарешті. Сил нема на вообще, ніхера. Просто їдеш, уже, уже нудить. Навіть просто чисту воду вже не можеш пити. Настільки погано. Ми в Києві. Угу! Все. Все.
Так, ну що?
Товариш організатор маршрута. Дякую.
Що скажете, сподобалося все?
Сподобалося все.
Ведущий.
Відю, відющий.
Дя... Добрий вечір, студія. Добрий вечір, ведущий.
Просто покажи от мою морду, ми от ось просто.
Красивий, красивий.
Постав його, хай походить.
Красивий.
Да. Постав його на ноги, хай похуй.
Постав його на ноги, хай походить.
Ставте лайки. Під... <clears throat> Підписуйтесь на канали. Ставте дизлайки. Чи сподобалось мені? Ну, в цілому, да, непогано. Чи жалкую, що я не поїхав на гревелі? Ні, не жалкую. Я хотів обкатати цей велик. В цілому я зробив все, що хотів. Втомився? Да, капець. Як я вже казав, якщо б не їхав вчора сотку, сьогодні я був би свіжіший. А, дякую за перегляд і всім, хто додивився це відео до кінця. Все. <laughs> До побачення. Пока. <laughs> Ой, боже. Який жах.